Є одне слово, яке вводить в оману дуже багато людей. Воно краде роки життя. Це слово обіцяє, що все зміниться. Обов'язково з'являться сили, якісь необхідні ресурси. Ось прийде момент. Лише почекай. І це слово завтра. Це завтра здається нам спасінням. От завтра я щось почну. Завтра я щось припиню робити. Завтра з'являться сили. Завтра все зміниться. Я почну робити завтра. Це слово обіцяє, що ти прокинешся одного разу, а все буде по-іншому. Невідомо, звісно, з яких причин, але завтра чомусь не приходить. Воно завжди залишається ілюзією. Ти лягаєш спати з думками про завтра, а прокидаєшся у тому самому місці. Отже, це слово дає примарну надію і краде твій час. Завтра не існує, є лише сьогодні, і є твої дії у сьогоднішньому дні. І від них залежить твоє завтра.